Розділ шостий. Перші неприємності дядечка Ендрю. Відпусти! Відпусти мене! Надривалася Полі. Та не чіпаю я тебе! Вигукнув Діґорі. Нарешті їхні голови вигулькнули з води, і довкола знову була сонячна тиша лісу поміж світами. І видавалася ще розкішнішою, теплішою та затишнішою після мертвих руїн місця, яке вони щойно покинули. Думаю, якби випала така можливість, то вони знову б забули, хто такі та звідки прийшли, і лежали б у невимовному блаженстві, напівсонні, наслухаючи, як ростуть дерева. Але цього разу було дещо, від чого діти прокинулися настільки, наскільки це взагалі можливо. Щойно вони вибралися на траву, як зрозуміли, що вони тут не самі. Королева або ж відьма. Називайте її, як вам більше до душі. Перенеслася сюди разом із ними, міцно вчепившись у волосся Полі. Саме тому дівчинка і кричала так розпачливо: «Відпусти!» До слова, це виявило ще одну властивість перснів, про яку дядько Ендрю нічого не казав Діґорі, з тієї простої причини, що сам про неї не здогадувався. З'ясувалося, що стрибнути з одного світу до іншого можна не лише вдягши чи торкнувшись персня. Достатньо було вхопитися за того, хто цього персня торкається. Тепер у лісі королева Джедіс виглядала зовсім інакше. На її сполотнілому обличчі майже не лишилося слідів неземної краси. Королева зігнулася та важко дихала, ніби лісове повітря душило її. Дітям тепер і на думку не спало б її боятися.
Відпусти! Відпусти моє волосся! Знову крикнула Полі. Чого ти в нього вчепилася? Слухай, ану відпусти її волосся. Негайно, наказав Діґорі. Діти накинулися на королеву з кулаками. Зараз вони були сильнішими за неї. І вже за кілька секунд Джедіс здалася. Вона похитнулася, хрипко вдихаючи повітря, її очі заскліли від жаху. Поквапся, Діґорі, скомандувала Полі. Міняємо персні та мерщій до нашої калюжі. Допоможіть! Допоможіть! Змилуйтеся! Кволо скрикнула відьма, заледве тягнучи за ними ноги. Візьміть мене з собою. Ви не можете лишити мене в цьому жахливому місці. Воно вбиває мене. Ну, але ж у цьому полягає державна премудрість, ущипливо сказала Полі. Так само ти вбила всіх тих людей у своєму світі. Швидше, Діґорі! Вони вдягли свої зелені персні, але Діґорі все одно буркнув. Чорт забирай, що ж нам із нею робити? Його не полишав жаль до королеви. О, не клей дурня! Роздратувалася Полі. Закладаюся 10 проти одного, що вона просто вдає це. Ходімо вже. І обоє пірнули в калюжу, що вела додому. Ой, як добре, що ми залишили позначку, подумала Полі. Та коли вони стрибали, Діґорі відчув, як холодні пальці упіймали його за вухо. І доки діти падали, а розмиті обриси нашого світу проступали, розвиднювалися і чіткішали, пальці міцніше стискалися. Без сумніву, до відьми поверталася її могутність. Діґорі боровся і копав її щосили, але все було марно. За мить вони вже стояли в кабінеті дядечка Ендрю.
Сам дядечко Ендрю також був тут і шоковано вибалушував очі на дивовижну істоту, яку Діґорі притягнув за межі світу. Та й було на що. Діґорі та Поллі витріщилися на неї також. Очевидно, відьмина кволість безслідно минула, і тепер у нашому світі від самого погляду на неї поруч із звичайними речами забивало памороки. У Чарні вона виглядала доволі загрозливо, але в Лондоні просто жахала. Перш за все, до цієї миті діти якось не помічали, наскільки вона величезна. В ній майже немає людського. Ось що подумав Діґорі, глянувши на королеву, і, можливо, мав слушність. Бо кажуть, що в жилах королівських сімей Чарна тече кров велетнів. Але її зріст заступали краса, жорстокість та дикість. Життя в ній вирувало в десятки разів бурхливіше, аніж у будь-кому іншому на вулицях цього міста. Дядько Ендрю нервово кланявся та потирав руки і виглядав, щиро кажучи, смертельно переляканим. Поруч із відьмою він видавався крихітним, жалюгідним створіннячком. Поза тим, як згодом стверджувала Поллі, їхні обличчя на диво схожі між собою, мали щось спільне у своїх виразах. Так нагадують одне одного всі злі чарівники. Це саме той знак, якого не побачила відьма на обличчі в Діґорі. Одне було добре. Дивлячись на королеву та на дядечка Ендрю, водночас було ясно, що боятися дядька вони вже ніколи не будуть. Так само, як не боятиметься хробака той, хто зустрічав гримучу змію. Або корови, хто бачив оскаженілого бика.
Пхе, подумав Діґорі. І це він, чарівник. Ще чого. Тепер вона тут головна. Продовження буде.